Сьогодні тут зранку зібралися патріоти міста Чернігова для того, щоб знести пам'ятники героїв минувшої доби. Ми зверталися неодноразово до влади для того, щоб вони демонтували ці пам'ятники, але відповіді не було ніякої. Зараз ми демонтували два пам'ятники. Якщо треба, ми рішення громади будемо виконувати. Ми ці пам'ятники навантажили, завантажили на автопогрузчик і відправили до історичного музею, там, де його місце.
А міліція взяла пояснення, що сьогодні відбувалося.
Угу. І як ви їм пояснили те, що сьогодні відбулося?
Ну, пояснили, що ми, що було питання, повстало на віче двадцять дев'ятого січня. То, що крутянці, ну, марші пам'яті героїв Крут, що у нас в місті стоїть такий Антон Овсієнко, який був причетний до цієї трагедії. І коли ми це відзначаємо на державному рівні цю дату, вшановуємо хлопців, і стоїть такий пам'ятник в центрі міста, ну це якось нелогічно. І ми керувалися указом президента дві тисячі дев'ятого року Ющенка.
Почули ініціативу людей, ініціативу е, е, невеличкої кучки людей, які говорили про те, що потрібно знести ці алеї героїв. Ми сказали, що ми будемо, давайте будемо діяти в правому полі, давайте почуємо думку громади, двадцять чи тридцять чи тисяча людей, це не вся думка громади. Ми говорили, ми говорили про те, що будемо, давайте приймемо рішення, це, чи це буде на виконкомі, чи буде позачергова сесія. Я, я знаю, що є ініціативна група, яка хоче винести проект рішення в сесійній залі. Тобто шістнадцятого лютого у нас буде позачергова сесія. Ми, очевидно, на цій сесії б прийняли рішення, хай депутати прийняли рішення. Депутати – це представники громади, вони представляють громади у сесійній залі. Тому, звичайно, щоб треба було б дочекатися вже до сесійного дня, а потім на сесії прийняти виважене і законне рішення.
Значить, ну, я хочу ж, по-перше, нагадати, що у цих бюстів є власник. І, наскільки я розумію, це управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради. І бажано, щоб цей власник прийняв рішення щодо подальшої долі свого майна. А на той час, поки власник буде приймати це рішення, ці бюсти залишаться тут, на подвір'ї історичного музею. Очевидно, що вони будуть стояти саме тут, де і стоять. Жодного переміщення ми здійснювати в ближайший час не будемо. Тим більше, що вони виготовлені для того, щоб бути на вулиці, тож тут їм нічого не заважатиме.